Наш рівень захворюваності в Запорізькій області нижчий за середньо багаторічні показники. І щотижня в нас реєструється від 30 до 60 випадків захворювання на гострі кишкові інфекції. Переважно це поодинокі випадки і пов'язані з харчовим фактором, тобто придбання неякісних харчів чи придбання їх в місцях неорганізованої торговлі, порушення термінів зберігання харчів, порушення технологій приготування приводить до того, що людина отримує той чи інший прояв харчової токсикоінфекції. За в поточному році у нас не спалахів, ні таких важких групових випадків захворювань на гострі кишкові інфекції, а нас як фахівців цікавлять самі ці кластери, ми не реєстрували. З 1 червня поточного року наша установа проводить поглиблений санітарно-епідеміологічний аналіз за холерою. Тому ми достатньо ретельно вивчаємо випадки захворювання гострокишкової інфекції з метою активного виявлення холери, вивчаємо можливість та ризики зараження поверхневих водоймищ та інших факторів навколишнього середовища. Запорізький обласний центр контролю профілактики хвороб щотижнево проводить моніторинг дослідження безпечності і як питної води, так і води поверхневих водойомів, тобто всього русла річки Дніпро. І за підсумками ми відмічаємо, що стан річки Дніпро стабільний для даної пори року. Ні важких металів, ні агрохімікатів, пестицидів та інших отрутних матеріалів ми в річці Дніпро не знаходили. Навчальний рік він себе ще не проявив, достатньо мало пройшло. І, користуючи можливості звернутися до батьків, тому що наші діти знов-таки пішли до організованих колективів, до шкіл, ми хочемо вкотре нагадати, що треба дотримуватися певних попереджувальних заходів. Перше, і під час навчання, і під час, скажімо, деяких подорожей не треба брати в дорогу продукти, що швидко псуються. І при зберіганні продукції треба відокремлювати сирі продукти від готової їжі. Обов'язково треба ретельно мити посуд та приладдя, яке використовується для приготування їжі. Дитину вже з перших років відвідування навчального чи освітнього заходу треба вчити питній дисципліні чи питному режиму. Переважно не використовувати посуд для їжі, для приготування їжі воду із незнайомих джерел водопостачання. При формуванні ланчбоксу для дитини класти тільки ті продукти, які можуть зберігатися при кімнатній температурі, і обов'язково треба навчити дитину правилам дотримання особистої гігієни, тобто миття рук перед вживанням їжі. І дотримання цих нескладних правил Вбереже нас від неприємних наслідків у вигляді проявів гострих кишкових інфекцій.